Я знаходжусь в Німеччині і згадую ті часи, коли при москалях, при, при совєтах ми так е, надзвичайно дивилися на речі із Європи. О, тоді ще й Китаю не було. І е, оцей Philips я тут знайшов на вулиці, чесно говоря. Думав, не робить. Все робить. Ну, це сі ді-плеєр, але тут є а, У К В діапазон. От, гарна річ. Він такий трохи запилі, в пилі був. От. І як ми дивились на оцю назву Philips. Ой, Philips, це просто було щастя якесь. Мати щось. Ну, звичайно, і Sony було, було, все було. От. Ну тут Philips, що ви думаєте, дуже багато. Тут є Philips апельсинодавилка. Бачите, Philips утюг. Да? Звичайно, утюг. Philips кофеварка. О, от така. Гарна тут, дуже розпространена в Німеччині. І в мене ще Philips пилісос. Ну, пилосос це не мій, це я знімаю тут квартиру і а, от, це мені німець подарив. Подарував. От, він так трошки не, не новенький, ну я кави не п'ю, то племінниці подарю, подарую. От. Знаєте, мрії вони збуваються. Тільки коли вже за шістдесят. Тут багато чого є у них. Мулінекс, ну тоді ми Мулінекс ще не знали. Гарна дуже соковижималка. Ну, це, це, це то, що у нас вкрали кляті москалі. Бо вони і зараз квар... закривають е, свою країну. От, як вони там будуть виживати після закінчення війни? Слава Україні!